Реконструкція трубопроводу у Житомирі на вулиці Короленка вже на завершальному етапі. Ремонт розпочали ще у листопаді. На сьогодні виконано сімдесят відсотків робіт. Затягнувся процес, каже директор водоканалу, через ряд причин.
Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії. І, як ви зараз можете бачити, є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням.
У водоканалі запевняють, до нового року будівельні роботи завершать. Водночас попереджають, що переключитися на новий трубопровід потрібно буде відключити водопостачання. Це робитимуть після свят.
Ми якраз не плануємо відключення на свята на Новий рік. Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. Буде відключення, яке близько доби, яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб. Звичайно, обов'язково ми всіх попередньо повідомимо. На Новий рік тиск води повинен бути стабільний.
На цій ділянці лопату з рук працівники не випускають вже два тижні. Кажуть, хочуть виконати усе якнайшвидше задля комфорту людей. Підрядники запевняють, вкластися у терміни досить важко.
Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром дев'ятсот міліметрів. На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні, все копаємо, майже все вручну. Взяли двадцять п'ятого, зараз технічно просто неможливо двадцять п'ятого числа встигнути, тому що у нас дуже багато невідповідностей з плановими роботами. Ми зараз знаходимо там кути, які були відсутні у нас попередньо, ми не знали про них, поки не розкопали трубу. Ми, не, ми до Нового року плануємо закінчити повністю монтаж трубопроводу цього. Вже після Нового року, після свят буде відключення, буде проводитися промивка, гідравліка трубопроводу і запуск його в роботу.
Загалом реконструкція десятикілометрового трубопроводу вартує п'ять мільйонів доларів. Ці гроші – кредит від Світового банку. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.